Добрий вечір, шановні колеги. Я, напевно, розпочну. І е, я змушений зазначити, що насправді сьогодні відбулася, по суті, наріжна подія. Сьогодні е, суддя Кірєєв не зміг е, належним чином сформулювати і роз'яснити ті звинувачення, які інкримінуються Юлії Тимошенко у цій кримінальній справі. Це, в принципі, не пересічна подія, це абсолютно і абсолютно принципова річ. Тобто суддя, е, розглядаючи справу по обвинуваченню Tymoshenko, розуміє, що в матеріалах справи відсутні будь-які докази складу злочину. І саме тому він не зміг знайти необхідні слова для того, щоб пояснити на численні запитання захисту, що саме інкримінується Tymoshenko, які обвинувачення їй висуваються і саме в яких фактичних подіях, діях і обставинах є нібито склад її злочину. В принципі, мені здалося, що сьогодні стало абсолютно очевидним юридична безперспективність цієї справи, яка для нас була зрозуміла практично від самого початку, що в цій справі немає нічого, що в цій справі, окрім політичного, політичної мотивації і політичних бажань прибрати лідера опозиції, більше нема нічого. Сьогодні це стало вкотре очевидно уже під час розгляду цієї судової справи. І я думаю, що ті, хто закидав Tymoshenko, що вона обрала політичний спосіб захисту, сьогодні повинні абсолютно очевидно зрозуміти, що юридично в цій справі нема нічого. Саме тому і говорять про політику обвинувачення, саме тому буде говорити про політику суддя, і саме тому захист теж змушений буде частково говорити про політику.
Микола Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, сьогодні в Печерському суді фактично відбулося юридичне підтвердження факту, що ця справа є політичною. Сьогодні ані суддя Кірєєв протягом двох годин чи більше ніж дві години, дві з половиною години не, не міг і виявився неспроможним роз'яснити суть обвинувачення, не, не зміг назвати подію злочину, не зміг сформулювати тієї суті обвинувачення, з якою прийшла прокуратура в цей Печерський суд.
Дві з половиною.
До речі, в практичній діяльності інколи бувають такі випадки, і прокурори встають і допомагають суддям, роз'яснюють суть обвинувачення, тому що вони в справі, тому що вони в предметі. Сьогоднішні наші прокурори в кількості чотирьох прокурорів також не змогли допомогти суду і не змогли е, Зрозумілою мовою, ясно і чітко сказати, в чому саме обвинувачується Юлія Володимирівна Тимошенко. Найкращого підтвердження того, що це справа не юридична, тим більше не кримінальна, а справа політична, і, і знайти неможливо. А з точки зору захисту, ситуація тупікова, тому що захист не розуміє, проти чого захищатися. Якщо захист не розуміє суть обвинувачення, яке висунуто Юлії Володимирівні Тимошенко, то захист не розуміє, проти чого захищатись. І Юлія Володимирівна теж не розуміє, проти чого захищатись.
В кримінальному сенсі.
Саме в кримінальному сенсі. І тому подальший хід цієї справи, він буде нагадувати якийсь юридичний хаос, якесь юридичне безглуздя, бо юридичної перспективи з'ясовувати в суді, чи є подія злочину, чи ні, чи ні, просто немає.
Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, що відбувалося зараз е, в залі суду і про що свідчать ті події, які відбулися от ці там п'ять хвилин, які ви там перебували?
Ну, насправді сьогодні знакова подія в суді таки була. І ця знакова подія не остання ухвала, яку прочитав пан Кірєєв, вкотре відмовивши про закриття кримінальної справи. А ця знакова подія в тому, що згідно Кримінально-процесуальному кодексу суддя зобов'язаний був мені роз'яснити, в чому суть злочину. Суддя дві з половиною години не зміг це зробити. Потім він зробив якусь незрозумілу за своєю ініціативою перерву, думаю, пішов порадитися з другом в адміністрації президента, повернувся після того і сказав дуже дивні слова. Він сказав, що головний склад мого злочину – це те, що я підписала директиви, які не проголосовані урядом. Ну коли я у нього запитала, а чи знає він, що для цих директив не потрібно, згідно закону, голосувати урядом ці директиви? А я сказала, що чи знає він, що законом прямо заборонено уряду голосувати такі директиви і втручатися в господарську діяльність НАК «Нафтогазу», він на це нічого не зміг відповісти. Тобто, іншими словами, сьогодні Кірєєв своїм мовчанням протягом години, навіть більше, коли не міг пояснити склад злочину, а потім своїм після поради безглуздим поясненням, що це як би то незаконне підписання директиви в той час, коли я діяла строго по закону, сам зруйнував все обвинувачення, яке так довго фальшувалося прокуратурою. І насправді в суді тим, хто сидів в залі, ті, хто сидів на прокурорських містах, і навіть самому Кірєєву, стало зрозуміло, що це тупік. Що коли починається обговорення юридичних деталей справи, їх не існує. І з цього тупіку виходу у них немає.
І тому дуже важливо, щоб засідання цього суду було публічним, щоб вся країна мала можливість бачити пряму трансляцію. Тому що сьогодні, коли суддя не міг просто нічого сказати на запитання, в чому подія і склад злочину, це є найкращий доказ політичності цих справ, фальшування цих справ і взагалі наявності політичних репресій. Я сподіваюся, що в залі були журналісти, сподіваюся, що в залі були дипломати, громадяни України. Плюс я переконана, що роздруківки обов'язково будуть також знаходитись в пресі тих діалогів, що у нас відбувалися. Я думаю, що сьогодні насправді відбувся виправдовувальний вердикт цього суду, тому що не було кому що сказати. Я хотіла би, щоб ще декілька слів сказав Олександр Андрійович, який також мене захищає.
Олександр Андрійович.
Хотілося б також зупинитися на тому, що наступне засідання суду призначено на понеділок, на двадцять п'яте липня. Якщо ви пам'ятаєте, минулий понеділок, коли ми були допущені з моїм колегою до участі в даній справі, ми просили надати час для ознайомлення з матеріалами справи. Ми просили дати два місяці, обґрунтовували, чому нам потрібно стільки. Фізичні можливості, різні об'єм матеріалів кримінальної справи, але нам надали, на жаль, всього три дня. Сьогодні, розпочавши судове засідання, суддя Кірєєв навіть не з'ясував захисту, чи вистачило нам часу для ознайомлення, чи не вистачило нам часу для ознайомлення. Більше того, зараз, призначаючи справу на двадцять п'яте число, на понеділок, він тим самим знов змушує нас, не змушує, а перешкоджає нам ознайомитися з матеріалами справи, тому що зараз ви бачите, вже двадцять перша година, вже половина пів, на пів пів на десяту, і фізично можливості просто немає належно підготуватися до захисту. Тому оці такі призначення справи через три доби, на понеділок, на ранок, вони свідчать про намагання будь-яким шляхом перешкодити захисту, здійснювати свої прямі обов'язки по захисту Юлії Володимирівни, зокрема, не підготуватися, зокрема, не ознайомитися з матеріалами справи. І тому захист буде з свого боку тут прикладати максимально зусиль для того, для поновлення порушених, скажімо так, прав. Але, на жаль, сьогодні ми маємо те, що маємо. Справа призначена на двадцять п'яте число, часу немає, і нам його просто не дають.
Цей час.